Сьогодні воює в Росії десь 800 тисяч людей. Росія не має ніякого успіху в Україні, і йому потрібен якийсь успіх, розумієш? Тому я вважаю, що вони іти, про це ми говорили, друзі, на етері, вони іти на Фінляндію не зможуть, ну, тому що там вони отримують а от на стран Балтії я вважаю, що це реально, і на Польщу. Ну, там, де є кордон між Латвією і Сувалкінський коридор, я думаю, що про це мова може бути йти.
Так. Сувалкінський коридор.
І ми з вами знаємо, що там дуже багато рускомовних живуть, і які сьогодні, на жаль, як називають ждуни, які чекають, що туди прийде російський військовий. Тому от в це я вірю, тому що якщо даже ми сьогодні будемо думати, що якщо зупиниться війна і така гаряча фаза, я хочу вам сказати, друзі, що чмо в Кремлі зупинятися не буде. Я впевнений в цьому. Він накопичує сили і обов'язково пойде далі.